Рано чоловік біг на роботу в п'ять ранку, побіг до криниці. Зараз покажу, приніс воду в хату, заходимо, дівчаточки. Ось все, вода. Ванну можете заходити, дивіться, в туалет розібраний, воду наливаємо. Відкриваю крана. Бачите, ось, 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 це ми живемо.
У селищі Гуйва неподалік Житомира водопостачання відсутнє з двадцятого червня.
У нас двоє дітей, нема чим підмити ні одну, ні другу дитину. Вже третій день нема води.
А де ви берете воду?
Купляємо.
Дуже незручно, тим паче, що дитина хвора, і ну, в таких умовах дитину треба мити постійно. Ну, зараз, каже, виходимо як можемо з ситуації.
Батько онкохворий і в першому під'їзді, і на другому інвалід теж людина є. І на даний момент лишити людей без води на такий тривалий термін, в таку жару, ну, то взагалі, як кажуть, іздівательство над людьми.
Алла Хитрич, старша будинку по вулиці Бердичівській, шість, розповіла, що стався порив мережі централізованого водопостачання на вулиці Зеленій, дев'ять. Труба, яку потрібно відремонтувати, прокладена через приватну земельну ділянку Юрія Жизневського.
Коли передавали Гуйву як військове містечко в селищну раду, і там передавалися мережі, і передавалося все разом в селищну раду. Всі знали, що там іде розвилка, і, яка йде на Зарічани і на всі будинки. Ми тоді, наш актив, ми тоді активно втрутилися, щоб ці, це місце нікому не було віддане в учас, під забудову, тому що туди повинен бути доступ, щоб можна було в будь-яку хвилину під'їхати і можна було його відремонтувати. Нас не почули і віддали цей участок. Жизнєвський добре знав, що він бере.
У пана Жизнєвського прорив. Ми ось з представником першого будинку пішли вдвох туди. Він стоїть, значить, тракторця там не було, за огорожею були працівники, ми не знаємо, хто вони, молоді люди. Він нам нахамив і сказав, ну, коротше, ми там сварилися, ну, на повишених тонах, звичайно. От, е, я говорю, на якій підставі ви закрили воду? Це вся Гуйва, це все селище. Він голова суду, він може хамити, він може собі дозволити все, що завгодно.
Пояснюю, значить, як виявилося, через оці е, ну, сусіда і туди десь на ліс іде мережа, про яку ніхто не знав. Ні водоканал, ні місцева влада, нічого.
Е, Почала вода поступати. Я, відповідно, викликав, е, зробив заявку на водоканал. Причому я двічі робив, що перекрили воду, прибули, прибули сюди бригада, щоб розібралися з цією, бо це не моє. У мене автономне водопостачання, е, у мене зараз вода є. Водоканал відповів, що це не наше, що воно не знаходиться у нас на балансі, і це на обслуговуванні Новогуйвинської селищної ради.
Юрій Жизневський каже, що двадцять другого червня написав заяву про порив до Новогуйвинської селищної ради.
Про те, що він виявив на своїй земельній ділянці порив централізованої мережі водопостачання і як наслідок йде підтоплення його території. Даний порив було локалізовано, але, на превеликий жаль, було тимчасово відключено селище міського типу Гуйва від централізованого водопостачання, і наші жителі залишилися без води. Я, в свою чергу, терміново направив лист звернення на ім'я директора Житомирводоканалу з проханням його якнайшвидше направити бригаду для усунення наслідків аварії на даній ділянці мережі водопостачання.
Працівник Житомирводоканалу Валерій Жидецький каже, що сьогодні, двадцять третього червня, слюсарі ліквідують аварійну ситуацію.
Лопнула труба, де сто п'ятдесят. Комунікація просто йде через територію частного сектору. Все, я більше нічого не можу вам сказати. Приїхали, зараз зробимо.
Як повідомила Суспільному жителька селища Віра П'яткова, водопостачання в оселях працівники водоканалу відновили о шістнадцятій годині двадцять третього червня. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Завідувачка амбулаторії номер десять Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Піковська розповіла Суспільному, що безпідставне вживання йодовмісних препаратів шкодить здоров'ю. Йодна профілактика потрібна, коли виникає реальна загроза потраплянню радіоактивного йоду в організм.
Це не йод, спиртовий розчин, да, не люголь, не можна вживати. Міська влада має сповістити, що в нашому регіоні високий рівень радіації. І тільки в тому випадку людина має прийняти одну єдину таблеточку, одну єдину, опять же наголошую, не надо, це не курс, це не цикл, ні, одна єдина сто двадцять п'ять міліграм таблеточки калія йодид для профілактики захворювання щитоподібної залози.
Житомирянка Наталія Стенюк розповіла, що новини про загрозу аварії на Запорізькій атомній електростанції дізнається із державних засобів масової інформації. Жінка каже, що не бачить потреби у йодній профілактиці.
Але чи взагалі варто їх приймати? Тому що зараз читаю, що пишуть по-різному. Пишуть, що взагалі не потрібно якби проводити цю, ну, м, профілактику, а інша інформація є, що потрібно. Тому ще питання детально це не вивчала, але потрібно якби теж розуміння мати, тому що це небезпечно все є.
За словами аптекарів, два дні тому збільшився попит на йод та таблетки калію йодид.
Зараз попит замітно пожвавився, люди питають йодовмісні препарати і також їх купують. Купують препарати, таблеточки калію йодид, також йодовмісні препарати і, власне, сам йод. Але ми попереджуємо, що приймати їх потрібно тільки в разі радіоактивної небезпеки. Тобто, коли ми бачимо, що людина вже готова приймати саму таблетку прямо тут і зараз, ми попереджуємо і кажемо, що так робити не варто, тому що це неправильно.
Так, запитують калій йодид препарати найчастіше в дозуванні сто двадцять п'ять міліграмів по двісті п'ятдесят міліграмів. Є в наявності і бронюють, і купують. Вчора було більше.
Житомиряни, котрі взяли участь в опитуванні, розповіли, що ліки їм не знадобляться.
Переживаю, як і всі, але вірю в З С У, сподіваюся, що не буде.
Ну, я не вважаю це доречним і, ну, я вважаю, що це просто все ажіотаж.
Велика надія на те, що вони не знадобляться.
Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Тактильні смуги для людей з порушенням зору, що встановлені біля Житомирської амбулаторії сімейного лікаря номер дванадцять за адресою Покровська, сто п'ятдесят дев'ять, розміщені з порушенням, говорить фахівець з питань безбар'єрного простору Євгеній Свєт.
Але знову ж таки, тут простір по, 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 по площі, він не потребує стільки. Тут простір по площі, він не потребує стільки смуг. І ось дивіться, я не зрячий, не дуже добре, я от хожу, я хожу, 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 пішов, пішов, повернув сюди, пішов, потім повернув сюди, потім повернув сюди. Ну, то, розумієте, якісь іграйки. Тактильна смуга направляюча повинна чимось починатися і чимось закінчуватись.
Попереджувати, направляти та інформувати – це три основні функції тактильної плитки, яку розміщують на тротуарах міста для людей з порушенням зору.
Вона має правильно, правильно, правильно.
Цим правилам Євгеній Свєт навчав представників виконавчих органів влади, які здійснюють замовлення проєктно-кошторисної документації, проєктантів та підрядників, які виконують роботи. Шляхом встановленої тактильної смуги Євгеній Свєт попросив пройти й Олександра Дігтяря, заступника начальника управління капітального будівництва міської ради.
Смуги має бути метр двадцять, Закрити очі. От спочатку знайдіть цю смугу зліва. Припустимо. І на сто вісімдесят градусів повернемось, на сто вісімдесят градусів. Візьміть тростину в ліву руку і всі повороти ви мені покажіть, які вони тут є.
Поворот направо.
Чудово. Давайте знімемо е, пов'язочку. І ось бачите, ось цю нібито розворотню пилку, і це поворот ви не побачили. Має бути чітка навігація. Зараз ми бачимо, навіть це був людина, яка не підготовлена, що ця навігація не працює. Друге, для того, щоб була нормальна вільна навігація, має бути відповідна ширина направляючої, в даному випадку нуль цілих три метра, цього вистачить. Розворотна має бути з іншим типом рифу нуль цілих шість десятих. Резюме. В два рази більше коштів витратили, можна було в два рази менше покласти плитки. Відповідно нормативів. Перше, має бути тактильне співвідношення. Оця поверхня, яка називається фаска В Ф М, Вона на, на неї не можна, згідно нормативній базі, встановити тактильні плитки, спеціальні тактильні смуги. Тобто тактильні смуги кладуться тільки на гладку поверхню. Ця розворотна функція не виконується, тому що, перше, такого типу рифу немає в українській базі, просто немає. По-друге, тому що вона однакова за шириною, це місце повороту не відчується взагалі.
З недоліками встановлені тактильні смуги і біля Житомирського ліцею номер двадцять три, говорить Євгеній Свєт.
Я йду, і я, логіка, мені зручно, що вона з правою рукою. Я, я просто взяв тростину, і, і от саме ці амплітуда є ризик травми.
Направляюча тактильна плитка при вході до навчального закладу створює для незрячого пастку, каже експерт з доступності.
Вона виводить чітко на центр школи і на двері. Якщо вже кажете по нормативу, все, ця штука повинна починатися тут, тобто на сходинку нижче, тому що в Д Б Н написано, поручні повинні починатися за тридцять сантиметрів до початку сходів, розумієте? А вони на першій сходинці. Я маю... Ой-ой, о, о, ось вам ця паска, бачите? Навіть не зіграна. Чуть не вбився. Чуть не вбився.
Досвід, який отримали учасники навчань, стане у пригоді, говорить одна з учасниць навчань Валентина Мельничук.
Ми бачимо на прикладі помилки свої, і що можна допрацювати, і ця інформація, навчання дуже корисна, ми будемо використовувати набутий досвід.
Це дуже важливо, тому що нам хочеться, щоб наше місто було доступне для всіх. Тим більше зараз такий час, де йде, йде війна в Україні, травматизм дуже великий. Хлопці, дівчата, діти повертаються з тяжкими травмами. Вони мають почуватися добре.
Ми ну, дослухаємося зауважень, внесемо коригування в проектну документацію і всі недоліки будуть усунуті.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі з першого вересня запрацює центр дистанційної освіти для учнів, які перебувають за кордоном чи за межами Житомира або не можуть відвідувати навчальний заклад. Центр працюватиме на базі ліцею номер чотири. Про це двадцять третього червня під час прес-конференції розповіла заступниця директора департаменту освіти Житомирської міської ради Ольга Єрмакова.
Дистанційна форма навчання як окрема форма здобуття освіти. Вона призначена не тільки для дітей, які опинилися за кордоном. В положенні чітко зазначено, що вона організовується для учнів, які фізично не можуть відвідувати навчальний заклад, і для другої категорії учнів, для талановитих дітей, які мають індивідуальну освітню категорію, наприклад, професійно займаються спортом. І їхній графік тренувань, змагань і так далі не співпадає з відвідуванням закладу.
За словами Ольги Єрмакової, серед батьків буде проведено опитування і батьки оберуть форму навчання – очну, очну з дистанційними технологіями, екстернатну, сімейну форму, патронаж або дистанційну форму навчання. Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Дитина приходила до нас на заняття, ми її всаджували за цей стол. Вона у нас тут малювала. Вона промальовувала тут монстра.
той, що її вважається вночі. А потім ми просили дитину, щоб вона його сховала або досить от витерла, пропрацювала ось так ним. Тобто ось і монстра нашого нема.
За декілька таких занять дитина позбулась нічних жахів і почала спати нормально, каже Олена Гончаренко, фахівчиня благодійного фонду «Фундація Волонтери без кордонів». Саме тут відкрилась сенсорна кімната. Вона складається із трьох локацій.
Це нейрорелаксаційна кімната. Тут у нас діти проходять декілька форм розслаблення, релаксації. Ми застосовуємо пісочну терапію. У нас є тут, ми проводимо казкотерапію.
В другій кімнаті, яку називають «Світла кімната пригод», діти роблять руханку та грають на музичних інструментах. Тимофій любить грати на глюкофоні, це заспокоює його. Хлопець каже, що добре пам'ятає перший день вторгнення росіян.
У нас затряслись вікна. Ми з сім'єю окинулися із цих вибухів.
В сенсорній кімнаті зараз працюють двадцять три дитини. Це житомиряни та переселенці. Катерина, психологиня фонду, каже, що вплив війни діти відчувають по-різному.
Там вушка закривають чи просто здригаються. Є такі дітки, які приходять з нами, вітаються, там доброго дня. От поки вони там деяку кількість разів цього не скажуть, вони в їхній, так сказати, душевний стан, їхній спокій не буде врівноважений.
Олександра живе у Житомирі поблизу однієї із підстанцій. Дівчинка каже, що вже звикла до вибухів та тривог.
Як коли спочатку, да, а зараз вибух, вибух. Повітряна тривога — це колискова. Вже.
Ти вже звикла?
Да?
Сім'я Олександри вже випрацювала алгоритм дій під час війни, розповіла дівчинка.
Зараз просто або ставимо телефони і все на зарядку, з-за того, що може бути вибух, або доведеться втікати, щоб може когось набрати. Доведеться.
Дівчинка любить займатися в навчальній кімнаті. Це третя локація проєкту. Вона обладнана мультимедійною дошкою та набором ігор та методичного обладнання. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень гранту витратив благодійний фонд «Фундація Волонтери без кордонів» на закупівлю обладнання для сенсорної кімнати. Цього достатньо для допомоги дітям та дорослим, каже Олена Гончаренко, голова благодійного фонду.
В них є присутні страхи, страхи ті, які вони отримали під час цих подій в нашій країні. Це виражається в них в малюнках, це виражається в спілкуванні. І зараз ми намагаємося з цим працювати в ігровій формі, через сенсорну терапію.
Заняття безкоштовні. Зараз займаються дві групи – дитяча та доросла. Дмитро Клименко, Аліна Данилко, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.